Розпаковка, друзі, з AliExpress саме з розділу Choice по шаленим скидкам для новачків. Спочатку хотіла замовити ось такий обідок з малесенькими крабіками для фіксації коротких пасм. Але, друзі, не прийшлося, знайшла його в Аврорі. І по дизайну дуже мені сподобався, принцип той же, і справляється так само, як показано на відео. Також, друзі, хотіла замовити ось таку заколочку з трьома малесенькими крабіками, подібну як на обідочку, також вправно складає зачіску, фіксує, і ось так це на виході виглядає. Але, друзі, знайшла також і в Аврорі, ще й по дизайну вона така сама, як обідочок. Три маленьких крабіка і одна велика заколка. А ще, друзі, поклала оком на ось таку велику об'ємну, так скажемо, резинку, яка робить велику об'ємну зачіску. Можна було, друзі, оті всі кінчики просто обернути навколо зачіски і зафіксувати шпилочкою. Але тут, друзі, сплели косички, залишки від хвоста, і вийшло також доволі класно, мені подобається. Але замовляти не прийшлося, знайшла також в Аврорі ще й під колір свого волосся. Приступаємо, друзі, до розпаковки. Посилка надійшла набагато швидше, ніж я очікувала. І перше, друзі, що я замовила, це ось такий прибор, друзі, для того, щоб прибирати кашлатання з речей. Але, друзі, дуже-дуже воно таке, знаєте, жорстке, там якась начебто пружинка. Зараз попробуємо. Таке, наче трошки ще й колюче. Ось, друзі, його ціна, але на виході вона буде інша. Зараз, друзі, тут показано, що можна прибирати кашлатання з речей. Але, друзі, подивіться, як воно дуже зачіпається. Я думаю, якщо річ буде більш делікатніша, то просто будуть затяжки. Але дійсно збирає. Ось по ковру, друзі, взагалі оскому бере. Отут ще начебто більш-менш. Зараз дивимося на результат. Дійсно збирає, друзі, але, але не для делікатних речей, хіба що для коврів. А ще, друзі, поклала оком на ось таку горловину. Замість шарфа взимку можна носити під курточку. Ось вона, друзі, в різних кольорах, але я обрала чорну. Мені сподобалася чорна найбільше. До речі, дуже пахне. І подивіться, яка вона м'якенька, м'якенька, дуже приємна на дотик, еластична. І гляньте, швидко, дуже швидко повертає свою попередню форму. Класна, мені подобається. І, до речі, на тіло сідає так само, як показано на сайті.
Ще, друзі, замовила набір для зачісок. Ось так він виглядає. Ціна на виході також буде інша, тому що там будуть скидки для новачків. Це моя перша посилка від Алішки. Ось, друзі, є така заколка твістер. Тут показано на відео, друзі, як правильно нею користуватися. Мені дуже захотілося її. Ось, друзі, протягли коси, накрутили і внизу зафіксували. В деяких буває кнопочка, а от в мене, як на відео, вона просто фіксується. До речі, я пробувала, держить так начебто і нормально. Може, на трошки коротші коси. А є, друзі, ще така сама, але вона пластикова, з зубцями, що, до речі, дуже зручно тримає коси. От. І в кінці, друзі, ось, бачите, в кінці з гачечками. О, вона, до речі, друзі, краще фіксується і довше тримається зачіска. Мені дуже сподобалося. В набір також входили, друзі, ось такі дві петелечки, велика і маленька, для того, щоб продівати пасма, наприклад, через косу, або можна робити це через хвіст. І ось така зачіска виходить. До речі, друзі, дуже такі гнучкі і справляються зі своєю задачею. Також, друзі, був ще в наборі гребінець, до речі, також гнучкий і дуже-дуже рівненько робить пробір. Приємний, до речі, до тіла, дуже класно розчісує волосся. Також, друзі, ще ось таке приспособлення для того, щоб сплести ось таку косу, як на фото. Але зараз, друзі, у відео це буде виглядати набагато ефектніше. До речі, також дуже гнучка, як схожа на пружинку, дуже швидко повертає свою форму в попередній стан. Класна, я задоволена, друзі. Ось ціни на виході, дуже приємні.